Всім, друзі, з вами я, Павлик, і привіт всім, мої зайченята. І з вами я, Павлик, і ваш любимий.
Я Степан.
Так. Ми, вибачте, що ми у творчому, а не у виживанні. М,
Та, бо ми великий замок будуємо.
Та, дивіться вже, що в нас вийшло. От такі, от такий гігантський рів.
А я тут стіну будую.
От так ми будуємо тут. Там буде царство, царство. Дивіться, тут навіть зубчики є. Дивіться. От ми беремо лук.
Капельники!
Тут ховаємось і пау!
То капельники.
Можемо навіть звідси пау, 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 пау. Пау, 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 пау. Вот так можна зробити. Лінгангу, лінгу, лінгу, лівача, лінгангу, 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 лінгу, лінгу, лівача, лінгангу, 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 лінгу, лінгу, лівача, лінгангу, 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 лінгу, лінгу, лівангу.
Лінгангулі, гулі, гулі, вата, лінгангу, лінгангулі, гулі, гулі, вата, лінгангу, лінгангу, лінгангулі, гулі, гулі, вата.
Вот так впав і похребтався. Усе. Давайте. Далі м, будуємо. Давайте. Потім ми, е, ми Вардена запустимо і на вижив...
Ой, я нечайно впав.
А давай потім Вардена запустимо і на виживання його вб'ємо.
Давай.
Дякуючи нашому замку. Добре. І.
Добре, давай я тобі допоможу.
Добре, давай. Лінгам гулі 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 вата лінгангу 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 гулі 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 вата лінгангу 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 гулі гулі вата лінгангу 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 гулі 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 вата лінгангу лінгу.
Але мені треба підготувати меч. У мене броня вже є.
Ти будеш знизу битися?
Так.
Давай орду зомбі заспавнимо.
Давай. І буде зомбі апокаліпсис. Але я візьму якісь такі мощні.
Е. Дивись, настан...
О, взяв стріли. Такі мощні.
Наступного дня ми зробимо їм спавнер, у якому вони спавнитись будуть і виходити до нас. І все, фініто ля комедія. Давай я добудую тут.
Лінгангу, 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 лінгангу. Сатурна, Сатурна, Сатурніто. Знаєте такий мем? Сатурна, Сатурна, Сатурніто. Ладно, давай добудовуємо це і перейдемо на наступну стінку. Потім будемо тут, там і потім дах. І нарешті закінчимо з цією, з цим великим царством. А у наступному відео ми будемо декор для нього робити. Ми зробимо поверха.
В мене буде, знаєш, скільки тотемів безсмертні?
Скільки? Скільки?
Безсмертні?
Скільки?
Для тебе і для себе.
Ам?
Тобі два і мені два.
Лінгангу, лінгу, лінгу, ліваца, лінгангу.
Чи без того обійдемо?
Без того обійдемось. Запустимо одного вардена.
Так, це буде головний бос.
Оу, го.
Зомбі. Так?
Тільки будемо на шифті стояти.
Ні, я не хочу, я просто буду літати.
Е- і вбивати його.
Ні, я буду просто на шифті.
Вардена!
Я взяв круті стріли.
А ми могли на шифті ходити.
Ну я і кажу, я буду тут.
На шифті будемо ходити, і він на нас агритись не буде, бо він зато сліпий, но зато у нього слух дуже добрий.
Але наша наша нам та коробка?
Наша нам ця коробка?
Так.
Ми з неї будемо царство огороджене ем, такими куполами.
Давайте.
Такими куполами будемо.
Але давай мою свиню завеземо.
Дивіться, у нас ніби у нас навіть вот такі, вот такі грибочки, грибочки такі.
Давай нашу свиню завеземо. Давай свиня буде моя королем.
Давай, певне, буде Саша вона називатись.
Ти поки візьми бірку, а я її завезу.
Стоп, ти що, вже добудував? Ні, що?
Та я її вже взяв. Вона в мене лежить.
Як ти назвати її хочеш?
Ну, Макс. А, ну Саша, Саша.
Чи все таки с... Чи ні? Ілля може. Ну, не знаю, придумай своє. Ми би зараз, якби там по три блока було, ми би зараз не добудували. Добре, що там шістнадцять пікселів. Погнали, погнали.
Там ми вже три стіни забудували. Дивіться, а ще їх в придачу то ми без
О, обірвався!
свиня. А свиньою потім вистрелили?
Ні, вона вмерла в повітрі.
Боже, ненормальний. Ти нашого короля вбив. Та-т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 а. Ладно, давай.
Ладно, давай нову свиню заспавнимо.
Угу.
Павлик!
А,
А я знаю один блок, який помішає.
а ви знаєте ту пісню? Ла-ла-ла-лава! Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чикен! Чекай. Дивіться, от. Дивіться на самий лівий кутик. Як перевернути, то вийде пісюнчик. Все, давай, будуємо далі. Ла-ла-ла-лава! Чи-чи-чи-чикен! Я буду на другому поверсі робити.
Ні, давай кожен один поверх. Ні, один одному. Ні, двоє. Давай ми двоє один поверх побудуємо.
Ну, добре, давай.
Ладно, Павлик, я буду готуватись і тобі. Я буду знову. Я приготую нам пушки. Поставлю скриню тобі.
Знаєш що?
Ти вже підготувався?
Готуєш ще.
Ні, я тобі приготую. Добре?
Ага. Нам ще булава потрібна.
Булава?
Так.
Якщо що, я візьму булаву.
Я теж.
Я покладу тобі.
Ла-ла-ла-ла-ла, ча-ча-ча-чеки.
І ще їжу. Ще їжу тобі.
Ця битва буде захватуюча. А чому я в творчому будемо? Ладно, друзі, в мене немає часу, бо в мене шість процентів. Ладно, ще хватає трохи, щоб Степанко побавився. Побався.
Ей! Ти що?
Трохи ще побавився.
Що таке?
А я від'єднався.
Не знаю.
Що це за срач? Понароблювали.
Я тут Павлик.
Що, Павлик?
Ні.
Павлику, ти не можеш йому допомогти?
Що? А що я? Ну я